Запалимо свічки хвилиною мовчання, пом'янемо всіх жертв тих страшних часів, коли кремлівський кат удався до знущання, щоб знищити народ із українських сил. Подумай і згадай, заплющ на хвильку очі, побач слабких дітей, що ловлять хворахів, бо немічні батьки не піднялись зночі, і нікому їх спекти оладок без муки. Відчуй їх біль і страх, і холод у будинках, яких крихкі тіла зігрітись не могли. Який то був їм скарб знайти якусь морквинку, щоб дивом збереглась, залишившись землі. Мій святий народ, понівічений катом, зазнавши руйнувань всіх воєн, що були, ти витримав Сибір, і табори, і страти, і цей голодомор, і ти іще живий? Ми зараз живемо, хоч бідно, хоч у скруті, рятуючи свій дім від нових зазіхань. Та не дай Боже нам часи безбожні, коли окрім їди нема других бажань. Свобода – вищий дар, за неї платять кров'ю. І чи ми власний борг сплатили до кінця? Згадай сьогодні всіх, хто заплатив здоров'ям, або в жертовник той поклав свої серця. Запалимо свічку, помолимось в скорботі за тих невинних жертв голодомору. Шануймо рідний край і хліб, що кров'ю й потом вирощує народ, щоб кожен ситно жив.